Справжній борець за справедливість, гідний син України, поет Сергій Карюк, усе життя намагається донести словом правду про нашу землю і про наш народ. У молоді роки Сергій мріяв присвятити своє життя авіації. Деякий час навчався у військовому авіаційному училищі. Однак навчання тут не закінчив, пішов у армію. Пізніше вступив до Черкаської філії Київського політехнічного інституту. Тут, відучившись два роки, перевівся до Київського авіаційного інституту. Зараз чоловік зізнається, що, попри велике бажання, свою долю йому не вдалося пов'язати з літаками. Однак він про це не шкодує, адже має хорошу роботу, час писати, і головне, він побудував міцну сім'ю, де виховує двох синів. Люблю стихи за красоту строки, за їх логічний художні зробної мислі. Когда одним движением руки мы достигаем звезд небесной выси, когда мы с музой говорим на ты и краткость назовем сестрой таланта, тогда реальность устают мечты, поэта, превращая в музыканта. Сергій Карюк пише вірші на різні теми. Однак найближчі йому це політична і військова тематики. Є в нього вірш, який він присвятив своєму колишньому однокурсникові і найкращому товаришеві Сергієві Корнієнку, який із страшної війни в Афганістані повернувся без ніг. Він один із афганців, які на собі відчули, що таке війна. Другу. Я не знаю, может не смогу, но я должен написать за друга, чтобы стих затронул ту струну, от которой сердцу станет туго, чтобы каждый вспомнил тех друзей, от которых ничего не нужно, но которым должен жизнью всей за все то, чем наполнялась дружба, чтобы можно было отличать, где товарищ, а где верный друг, за кого не жалко жизнь отдать, не пускай на лицо в испуг. Другом его зовут Сергей. Так его родная мать назвала. Стал он просто серым для друзей на гражданке и Афгана. Прежде чем попасть в Афганистан, где жара и духи идут рядом, он глаза на небо поднимал, провожая самолеты взглядом. Он хотел, как сказочный якар, над землей парить, расправив крылья, чтобы истребитель братом стал, а семьей – лихая эскадрилья. Только вышло все наоборот, и мечта осталась быть мечтою. В путь обратный от училищных ворот увозить пришлось ее с собою. Был в запасе дерзкий вариант, как потрогать облака рукой. В этом мог помочь только десант. Ведь и он мог спорить с высотою. ВДВ призвали, но с трудом. Брали в основном ребят с прыжками, кто хоть раз, пускай даже мешком, падал с самолета вверх ногами. Позади остался дом родной, впереди проклятые душманы. Воздух был пропитан там войной. От жары кровоточили раны. И никто не мог предугадать, кто с войны придет, а кто не сможет. Кому завтра снова в бой вступать, а кого... Холодный цинк положат. Понемногу стали забывать мирную гражданскую работу. Каждый научился воевать, превратившись в РДВ, в пехоту. Серому вручили автомат, в минах научились разбираться. Звание дали гвардии сержант, и сапером стал он называться. Много мин извлек на земли, чтобы смогла пройти бесшумная рота. сюда был он только впереди, такова была его работа. Сколько бы еще он жизни спас, выводя друзей из-под обстрела, если бы тот роковой фугас не исполнил свое злое дело. Мург очнулся всем смертям назло. Рано было смерти издеваться, понял, что ему не повезло и на ноги больше не подняться. Но в госпиталя пошел весь год, но решил бороться, не сдаваться на протезах, без обеих ног, нужно было к жизни возвращаться. Сергей выжил, но скольких парней не дождались той его родные. Сколько посидевших матерей со слезами ждут их и поныне. Не забыть погибших имена. У священной эта память будет. Им быть бессмертными всегда живые павших не забудут. Я спросил Серегу, расскажи, братан, чем тебе запомнился проклятый Афган? От судьбы не бегал я, но мне повезло прослужить в Союзе всем чертям на зло. Где не слышал выстрелов и разрывов мин, ну а ты сражался за двоих, один. Ты смотрел костлявой в наглые глаза, И со свистом пролетала над тобой коса. Покосило много боевых друзей, Помянем их молча, друг ты мой, Сергей. И кому нужна была эта вся резня? Ведь погибло много, и погибло, погибли зря. Но не стал Серега душу открывать. Трудно, очень трудно это вспоминать. Кровь, разрывы мин и двухсотый груз – Увозил тюльпана ребят хранить в союз. Ну а те, кто выжил, не расскажут вам, чем ему запомнились горы, смерть, баграм. Незачем тревожить, память бередить. Им с кошмаром этим нужно как-то жить. Только в снах приходят лица всех друзей. Помянем их молча, друг ты мой, Сергей. Пусть на их могилах невяны цветы. Будут они живы, пока помним мы. Є у письменника вірш, який чітко показує причини занепаду України. Він був написаний задовго до кривавих подій на Євромайдані. Однак в ньому відображена уся суть ситуації, яка склалася у нашій державі занепала України і слава і воля, яка її чекає в майбутньому доля. Закохали Україну грошові магнати, олігархи ріднесенькі, пані депутати. Наприймали для себе всілякі закони. Та все більше обкрадають Україну вори. Кого хочуть і як хочуть, заграти саджають, суди наші давно ну, зневажають. Журналістів безнаказно у нас убивають, за вбивство президенти не відповідають. Любий друг продав країну за спокій та бджоли. Лише даремно на Майдані співали гринжоли. Лише даремно на Майдані зібралися люди, щоб віддати Україну у руки і Але, як казав Кравчук, що маємо, то маємо. І ми від Куркагана в царі обираємо. Щоб уненької України відібрати волю, завдає він Україні тюремного бою. Зрозуміли вже давно українські люди, що покращення життя сьогодні не буде. За кредити, що набрали, потрібно платити, тільки як простому люду на копійки жити. За які такі гріхи, мізерна зарплата у десятки разів нижча, ніж у депутата? І чому люди в країні мають виживати, коли депутатам статки нікуди дівати? Коли декілька бюджетів України неньки заховали десь на Кіпрі, бідняки рідненькі, аж тріщать в офшорах банків грошей народних, що забрали депутати у дітей голодних. І не можуть вони в Раді дати собі раду, як закрити ті офшори спереду і ззаду, як дозволити собі справедливо жити та заставити себе країну любити. Якби встав Богдан Хмельницький, а за ним Тарас, подивилися, як корабів обертають нас, подивилися, як на шиї ми панів тримаємо, та ганьбити Україну. Ми їм дозволяємо. Та чи варті предки уми козацького роду, що поклали душу і тіло за нашу свободу? Чи дозволимо надалі знущатись з країни, роздирати на частини рідну Україну? Сергій Карюк вважає, що багато проблем, які сьогодні висуваються на перший план, надумані. А от про справжні проблеми часто замовчують. Одне з питань, яке він вважає недоцільним, це питання приниження російської мови в Україні. Я взагалі проблеми в цьому не бачу ніякої. Російська мова ніколи не притиснялася в Україні. Як ви бачите, мої вірші в більшість свої написані російською мовою. Є українською, є російською мовою. Я ніколи не бачив на себе ніякого тиску. І це все надумана проблема. Щоб не виникало питання двомовності, Сергій Карюк написав промовистого з того вірша, якого залюбки прочитав і нам. Люди з обичним достатком. Всім вам живеться не сладко. День, ото дня на роботу, ох, какие охота. Щоб в кінці неділі, всі ви сказати сумілі. как до седьмого пота осточертела работа. Как же зря плату нужно кроить, чтобы на подачку счастливо жить, чтобы большую семью прокормить, чтобы детей наукам учить, чтобы на здоровье денег хватало, как ни крои, их всегда очень мало. Ну а про отдых не смейте мечтать, лучше у вас отдых в спальне кровать. Вот на такую зреплату дать бы прожить депутату. Дабы слуга народа смог обрести свободу, вот круизовницу, вот выезжая за границу. Дабы народные воры не упекали в денег Деньги страны и народа, как им такая свобода. И заседая в Верховной Раде, Слуги народа нынче в засаде, Как звери в огромной клетке, избранные марионетки. Ну а народ за мощным забором течет плакатики избранным ворам. Плевать мордастым народным ворам, Все безразлично, все пополам. Денег рабам своим столько дадут, Чтоб не смогли ноги все протянуть. Да и афганцы, и чернобыльцы. Зря. Все вы сражались когда-то, друзья. Если бы вас больше тогда полегло, все бы проблемы решились давно. Что же им, свои льготы вам отдавать? Ведь не они знали вас воевать. Девочки с Фемен крутят стриптиз. Их приглашают в Беркут в круиз. Хотя ведь люди они, а не люди. Их вынуждают пузатые дяди. Чтобы вот так свой народ раздевать, нужно немало законов принять. Для МВФ всех раздеть им не грех. Эти кредиты Америки блеф. Как мы их будем все возвращать, знает одна лишь япона мать. Нас ли спасет конец света конец? Если не он, Украине кинец. Землю Америки вместе с людьми всю отдадут за кредиты они. Ну а пока им нужно чуть-чуть, время на троне свое протянуть. Денег с кредитов побольше урвать и по карманам своим рассовать. И о народе подумали тоже, пенсию раб получить тогда сможет, когда к нему со стаканом воды Внуки придут в ожидании беды. А молодежи нынче как жить? Где на пенсию стаж накопить? Им бы в Верховную Раду попасть. Там есть стаж, власть и возможность украсть. Там руку моет другая рука. Там весь расклад знают наверняка. Где на какую кнопочку жать, чтобы народ свой везде содержать? Можно здесь много еще написать, только устала я бумагу морать. Лучшую жизнь мы узнаем, друзья, когда поймем, дальше жить так нельзя. Нужно осмыслить только одно. Мы не сильны, Кода всі заодно. Ведь говорять, що когда хата с краю, то і врага я перший встречаю. Ще один вірш вартий уваги про діючу владу і про її ставлення до простих людей. Немного нужно человеку для острівлення душі. Йому лише власть дай на потеху, йому лиш сів підпиши. Дай лише командувати народом. Чим більше власті, тим сильній. Придушит он его свободу и заработает на ней. Ведь денег много не бывает, как это можно не понять? Кто властью облечен, тот знает, как их у бедного отнять. Сражением в каждом человеке лишь два начала – инь да ян. Кто инь избрал, тот добр навек, и кто ян, тот вор, подлец и дрянь. Умом не постигнут, а сердцем увек, что хуже не зверя, чем зверь человек. Кто мудрый, тот знает, что сильный не тот, кто грязь обтирает, Освой же народ. Ну всі перед Богом равних от кричі. Раби і їх палачі. Судьба бумерангом настигне то зло всіх тих, хто у власті плює на добро. Приваблює письменника і філософська лірика. Зокрема, ті непередбачувані дива, які останнім часом відбуваються у природі. Цініть люди тому винні, коли ми дишимо і живемо. Когда полны мы вдохновения, когда мы пляшем и поем. Цените всех, кто с вами рядом. Пусть друг ваш это или враг. Ведь все сейчас равны пред Богом, и все теперь в его руках. Был прожит день, и слава Богу. Природа Матушка сейчас сеет тревогу понемногу, злой рок испытывает нас. Землетрясения, цунами, торнадо, бури и дожди все больше властвуют над нами, от них хорошего не и только глуп не понимает, Сегодня хуже, чем вчера, А завтра что? Никто не знает, Мороз или жуткая жара. Как муравьи мы во Вселенной страдаем, любим и живем, И в суете своей безмерной мы от судьбы чего-то ждем. Но вот удар, и муравейник поплыл куда-то за волной, И помнит ли природа пленник, ⁇ Живи, пока еще живой ⁇ Є у письменника вірші на релігійну тематику. Учний вірш про Бога він розпочав словами поета і співака Ігоря Талькова. Природа мудра і Всевишні воглас видіть кожен шах на тернистій дорозі. Наступає момент, коли кожен із нас у останній черти вспоминає о Богі. Хто сказав, що немає природі Бога? кто не верит в церковь и Христа? Почему, когда не слава Богу, беспокойно мается душа? Почему, когда трудна дорога и хотим удачи впереди, мимо воли просим мы у Бога Господи напасть и отведи? Почему, когда беда приходит, когда волки воют на душе, мы в Тебе спасение находим и стучимся, Господи, к Тебе? Когда трудно, все мы вспоминаем угол, где иконочка висит, и смиренно голову склоняем, а душа молиться навелит. Почему никто не замечает ангела, который рядом есть? Он ведь нас по жизни охраняет и всегда несет благую весть. Сколько раз стоя на перекрестке, взирая свой тернистый путь, понимаем, одному непросто все преграды в жизни обогнуть. Каждая из нас своя дорога, нам с него веки не свернуть. С Богом легче, вспоминайте Бога и свою судьбу не обмануть. Иступая смело в неизвестность, трижды сам себя перекрестив, С нами ангел Бог, а с ними вечность. Мы идем, пока хватает сил. В каждой из нас своя Голгофа, в свой нести по жизни тяжкий крест. На кресте Иисусу было плохо, но Он с верой умер и воскрес. Коль не веришь, можешь и не верить. Но услышь на бадкового колум. Помни, в храм всегда открыты двери, лишь бы в храм войти ты был готов. Глибокі емоції переповнювали Сергія, коли залишив цей світ його батько. Після того, як не стало найріднішої людини, він написав вірш іток. От і все на склоні лет. Понімаєш понемногу, що купив себе білет на последнюю дорогу. Що йшло, того ж не вернуть. Чому бути, тому не мінувати. Пройден довгий і нелегкий путь. В житті більше нічого теряти. Деньги. слава, власть и суета. Все, что здесь миру имело цену, есть ничто перед лицом Христа, когда приходит в жизни смерть на смену. Пройден путь, и некого винить за свои провалы и ошибки. Так усуждено было прожить, не теряя на лице и улыбки. Шаг за шагом, двигаясь вперед, преодолевая все преграды, знаем, что наступит наш черед. Крестика, могилки и ограды. Невозможно время воротить, нам судьбу не обограть у прятки. Рожены мы, чтобы жизнь прожить, положив не на лопатки. Дом построить, вырастить детей, посадить роскошные деревья, воплотить хоть часть своих затей за короткий промежуток времени. Пусть немного нам осталось жить, в этом мире есть всему конец. Незачем на картах ворожить, где нам смерть наденет свой венец. Стоит лишь присесть и отдохнуть. Нам вещей не собирать дорогу, Все плохое мысль зачеркнуть И покаясь обратиться к Богу. Если бы молодость знала, Если бы старость могла. Сколько бы жизнь не теряла, сколько б она сберегла. зберегла. Ну, я оптиміст по життю. І в мене є вірш, що називається Вот і пол жизни позаді. Скільки б я не жив, це буде пів мого життя. Вот і пол жизни позаді. по жизни, может быть, осталось. Что же меня ждет впереди? Какая будет моя старость? Какой итог у той черты, когда предстану перед Богом? Когда подарят мне цветы и наградят печальным словом? Что я успеть еще смогу? И след какой в миру поставлю? Кто будет предо мной в долгу, чем свое имя я прославлю? Я лишь хочу, чтобы потом, когда пробьет последний час, не вспоминали о плохом и слез. Не смахивали глаз. Дай Бог мне сил осуществить все, что намечено судьбою, мечты свои заставить жить, какой бы ни было ценою. Не дай увидеть не вражды между своими сыновьями, не дай им испытать нужды и стать заклятыми врагами, пускай за брата, брат горой, Тогда не в счет пустые ссоры, что возлобляют нас топорой, неся обиды и раздоры. Дай Бог им жизни верных жен, как мне ты дал когда-то. Пусть буде кажуть так любляно, як я і люблю ребята. Да много дяв. Життя коротка. Успіть би все закончити славно, щоб до фінального звонка. Не о очам то главним. Звичайно ж, не міг Сергій наторкнутися й любовної лірики. Справжня інструкція для жінок, які хочуть мати гарні стосунки зі своїми чоловіками, його вірш ох на ах. Хваліть жінки і мужчини на це немає причини. Чтобы он был в ваших руках, вы поменяете «ох» на «ах». Как самый близкий и родной он отнесется к вам одной. Для лести слов вы не жалейте, устами маслица подлейте, и самый умный мужичок вам попадется на крючок. Ведь даже глупенький дельфин умнее будет нас, мужчин. Если вам нужно, чтобы он был только вами увлечен, его хвалите каждый час, пока он не полюбит вас». За редкий ум и красоту, За нежность, чуткость, доброту, За то, что трудится, как раб, Не замечая других баб, За суперсекс, если хотите, Ему на ушко говорите. Пусть он и царь, пусть он и бог, Но будет он у ваших ног. И только рот открыт слегка, Вы подсекаете мужичка. Когда с наживкой мужичок Проглотит ржавенький крючок, его в экзаксу выучите и поступайте, как хотите. Но не спешите вы пока снимать крючечка мужичка. Ведь и в семейной жизни тоже ваш ум коварный вам поможет. Дабы добиться своего, не нужно вовсе ничего. Не нужно будет вам орать, чтобы супруга отругать. Умнее будет промолчать, не похвалив его раз пять. Тревожным станет его сон, но не поймет причины он. И для сравнения, та же лесть в животном мире тоже Єсть поглатіть обретет рукою. Псу за такое поведение дають хозяйка угощение. Но если лапу взяв його, вы не дадите нічого, розстроїться лохматый друг, хоть не это вслух. Я здесь окончу рассказ на женщину, прошу я вас, хваліте ви своїх мужчин, пускай на это нет причина. Не оминув Сергій Карюк і дитячу тематику. Для малечі у нього є красива поезія, циганський костюмчик. Наш табір недалеко став, втомились коні від дороги, і Будулай мені сказав, сходила б Юля ти до школи, і я прийшла до вас на свято, втягла найкращий свій наряд. Як тут у вас дітей багато, як у нас, маленький циганчат, костюм цей шила моя неня, коли траплявся вільний час, щоб я циганочка маленька змогла порадувати нас, вас. Я в ньому воля дух ромале, гітар циганських є сторона. Пісень красивих і чимало біля яскравого вогня. І запальні циганські танці, які закінчуються вранці, коли вже сонечко стає, циганам спати не дає. І зранку вільним степом коні Помчать циган зустріч долі. Ворожка карти розкладе, розкаже, що і як буде. І я гадати трішки вмію, позолотіть лдонь мою. Я теплим словом зігрію, вас зігрію. І щастя вам я подарю. Чоловік говорить, що аудиторія, для якої він пише, досить широка. Це люди різного віку і соціального стану. Його вірші зрозумілі всім, хто любить свою державу, має власну гідність та розуміє його гумор. Вірші пишу, я не задумуюсь, для кого я пишу. Я пишу те, що для мене прийшло до мене. Я не шукаю вірші. Вони мене самі шукають. Наприклад, я вам прочитаю зараз вірш, який я написав з анекдоту. Я подивився анекдот по телевізору і написав вірша. У гумор. Називається Так воно колгоспу по правдою служить. Літо у колгоспі гаряча пора. Треба ж бо надбати на зиму корма. Заготовити сіна та заскальтувати, щоб було корівкам досталь пожувати. Але втім колгоспі добре було жити. Там один скартує, сім в тіньку лежить. Хто ще лямку тягне, на тому й везуть, і не кожен прагне в ковгосп святлий путь. Не ті зараз хлопці, щоб траву кусить, їм лиш горілочку солом закусить, та не встигне сонечко в попу припекти, косарів із пляшкою в полі не знайти. Лише один степан не бив самограю, працював за тих кого хата краю. Він робив, як віл, зранку пізна, коли розумів, що вже спать пора. Голова колгоспу мусив так зробити, Щоби зміг степан сімок замінити. Наказав він ковалю косу переробити, щоб обидва боки міг степан косити. Косич опав вправо, косич опа вліво і заготовляє двічі більше сіна. Файно косив полі степана коса, втім, до плану заготівлі цього не хватало. Щоб виправляти в плані кругленькі нулі, причепили степі, заду ще й граблі. Косив він косою та задом виляє, травичку граблями у валки згрібає. А щоб не втрачалась ніченька та зря, Приліпили стопі на лоб фонаря. Ковся бідний Стьопа, під що летить, так воно колгоспу правдові служить. За кума, за свата, і за свого брата та затова лакаша, що іскраю хата. Голова колгоспу ради їх дитя, так же все до ладу, так же до пуття, вирішив вручити він премію Степану і повісить його фотку на дошку пошани. Щоб не відривати Степу від роботи, привіз він на поле новенькі банкноти. Як нагледів його Стьопа, та давай тікати, ледве встиг його полі догнати. Ти навіщо дременув голова питав, але Стьоп із переляку щели позвертав? Як нагледів, що на зустріч ви до мене йдете, я подумав, що ви вила для мене несете, щоби вила спереду мені причепити, щоби зміг я скритувати, гребти і косити. Велику роль у житті Сергія Карюка займає родина дружина Наталя та два сини. Вони його основна підтримка і опора. Говорить, що сімейне щастя його досить земне і просте. Я взагалі-то люблю спокій. В нашій сім'ї спокій це на першому місці. Це найперше. секрет я думаю, любові сім'ї. Якщо є спокій, все проводиться. Письменник зізнається, що, попри масу віршів, які він написав за своє життя, у нього немає жодної виданої книги. Але є мрія, щоб світ таки побачила збірка його поезій. Ну, я планую на 50 років випустити свою збірочку. У мене є збірочка, яку мені подарувала моя однокласниця Голик Таня. Зараз її фамілія Козубенко. Ця розбірочка була подарована на випускну, на зустріч випускників. Вона мені дуже дорога, але крім неї, в мене поки що напечатаних літачів немає. Я планую таке зробити. Сергій Карюк це поет, сповнений ентузіазму, віри і справедливості. Всі його вірші дуже промовисті і не залишають байдужим нікого. Ми ж бажаємо черкаському поетові, щоб його творчість завжди мала прихильників, і чекаємо від нього нових захопливих поезій.